В нашому магазині нарешті з'явились на тисячу ват мотори, електровелосипеди. Збираємо дуже круті потужні комплекти. Але як перевірити, чи є там дійсно кіловат, чи просто китайська, е, китайці нас намахують? Ні, давайте перевіримо. Якщо у вас велосипед робить бернаут і в ньому дурі вистачає, то, то є там кіловат. І тут шістдесятивольтова система. Перевіряємо. Диви, натискаю газулечку. Я ж не піднімаю, я навіть сідаю, от глянь на нього. От, я ноги піднімаю. Диви. Тисячу ватт тут сто відсотків є, швидкість нього перевірив, я проїжджав десь п'ятдесят п'ять максимальна швидкість, так от, ну він дуже гарно на тягу тягне. шістдесят вольт система, тринадцять ампер, погляньте, який великий акумулятор. Реального запасу тут тридцять-сорок кілометрів в економ режимі, якщо прям взагалі, тут же ж три швидкості, і погляньте, які комплекти. Тут є в нас і фара така потужна, лінзована, є сигнальчик, тут перемикається, величезний комп'ютер, тут близько двадцяти налаштувань, пас-система є в ньому. Велосипед алюмінієвий, дуже гарна комплектація, сам велосипед, кендерезина, дискові гальма, ну тут все дуже-дуже... А, і гідравлічні гальма навіть встановлені. Тому, кого зацікавить, дзвоніть, номер під відео, підберемо. У нас є велосипеди в наявності вже зібрані, або можемо зібрати на любому з магазину велосипед вибираєте, і ми туди ставимо комплект, відправляємо вам новою поштою.